Доброго дня, друзі! 5 травня. Зайшов в садочок, ну думаю, ну як не зняти таку красу, дивіться, як яблучка квітнуть, бджілки літають. Дивіться, як гарно все квітне. Цього року до цвітіння не встиг. Ну, один раз обробив і все, більш не встиг. Дощі лили, а в великому саду взагалі не встиг до цвітіння обробити дерева, так що буду обробляти після цвітіння. Так що, от так дивимося. Така краса. Бачите, сонечко світе, бджілки літають. Це біля хати в мене маленький тут садочок карликовий на дев'ятці. В даному садку вже це піде сьомий сезон від посадки. Ну, от такі от деревцятка. Бачимо, все квітне. Навіть на стовбурі. Дивіться, як інтересно. Взагалі квіткові повилазили. Грушка вже відцвіла, грушку вже можна і обробляти. Бачимо, все. Грушка відцвівша вже. Але не буду зараз її обробляти. Підожду, доки оцвітуться наші яблучка. От так от. Бо бджілки літають, травити бджілок не можна. Так, що, друзі, відкрив я виноград свій. Цього року дуже пізно. Зараз покажу вам. 2 травня тільки відкрив виноград. То мокро, то не було часу, щоб його відкрити. То з травою боровся, косив. Ну, так ось виглядає, бачите, все. Поки все чорно, нічого не видно. Ще не розкривається. Це тут інжирчики маленькі. Тут ось цього року я обрізав. Я не знаю, кого видився в інтернеті, бо я завжди залишав його, вкривав землею здорові гілки. А цього року здорові повирізав. Важко їх вкривати, я землею вкривав, а цього року оце залишив тоненькі. І за оці пеньки товсті я їх заплітав гніздечком і зверху просто листя. Наложив кучку і все. Думаю, як буде, так і буде. І що скажу, добре, перезимував під листочками, гніздечком цим. Ну, цього року і зими таких морозів великих не було, вже бачите, відкривається.
Інжирчик. Ось як бачимо, вже з'являються і плодики маленькі вже наростають. Ну, такого це. Бачите, той виноград спить ще, що відкрив. А молоденький я тут теж земелькою пригортав це. Саженець я садив минулої осені. Бачите, взагалі вже це, здається, Пріма України. Зараз глянемо на бірочки. Не видно тут, да, Пріма України. Отак от. Так що він вже відкривається, даже і гроночки з'являються. От такий невеличкий роблю огляд. Клубніка теж квітне гарно. А цього року ще 4 роки вже моїй лохині, я посадив її. Ну, взагалі надій на неї не було. Так хотів раніше лохину, слухайте. Посадив її. І все ж, і ґрунт закисляв, і тут все. Оце цього року тільки побачив цвіточки буду. І то не на всіх кущах. Як бачимо, це квітки. Оце за 4 роки перший раз я зацвіте моя лохина. Тут у мене різні сорти, їх по два саджанці різних. Я вже й не пам'ятаю, які тут сорти. Є і високорослі, і низькорослі. Ну, в общем, воно видно, де високорослі. Бо де низькорослі, вони такі маленькі, щось вже сидять, сидять, взагалі не ростуть. Як бачимо, все. Тоже Велес викинув, викидає суцвіття, де в землі вже пагін почав рости, як відкривав. Ну, от така ситуація у нас. Все починає рости, тепла ждало. От такі справи. Все, на все добре, друзі. До зустрічі.